I like us better when we're wasted. It makes it easier to fade.
Всім привіт! Я Проніна Анастасія. Я зі столиці козацтва, з міста Запоріжжя. Я обожнюю спорт. На сьогоднішній день у світі використовується більше мільярда велосипедів. Велосипед – найпоширеніший транспортний засіб. Він став таким завдяки низькій вартості, легкості, економічності, відсутності потреби у паливі і відносній безпеці. шістдесят відсотків запоріжців готові пересісти на велосипед, якщо буде створена спеціальна велоінфраструктура, в першу чергу велодоріжки. Ціль мого соцпроекту – просування велосипеда як важливого альтернативного виду транспорту і залучення в діалог місцевої влади, бізнесу, суспільства для необхідності розвитку велоінфраструктури. Більшість країн Європи розрахована на активний велосипедний рух, тому відпочивати тут одне задоволення. У всіх містах, а також між ними, прокладені велодоріжки, які дозволяють спокійно пересуватися в зручному для вас темпі. Якщо порівняти європейські велодоріжки і велодоріжки Запоріжжя, то можна побачити ось яку картину. Отже, в місті потрібно створити велосипедні маршрути та облаштувати велодоріжки з дотриманням всіх технічних вимог. Жителі міста, які не мають змоги купити велосипед, туристи і просто любителі активного відпочинку, мали би змогу брати велосипед на прокат в спеціальній системі прокату – bike-sharing, безкоштовно або за незначну суму. Ця система дозволяє орендувати велосипед на одній зі станцій, зробити поїздку і повернути велосипед у будь-який пункт прокату, встановлений у цьому ж місті. Для реалізації свого проєкту я дала оголошення в паблік соціальної мережі «Типічне Запорожжя» зі збору активістів для підтримки і реалізації мого соцпроєкту. Наступним кроком було написання заяви у великі держустанови, райадміністрацію, міську раду, відділ молоді та спорту з проханням виділити кошти для проведення маркування дорожньої розмітки для велосипедистів. З допомогою організації, яка займається активним відпочинком в Запоріжжі, «Атвінта», організували зустріч велосипедистів і любителів активного відпочинку з метою залучення молоді до велоспорту. Залучила до соціального проєкту запорізького інвестора ТОВ «Папірсервіс» до побудови системи прокату велосипедів «Байкшеринг» і районного споживчого товариства з проханням виділити кошти на закупівлю велосипедів міжнародного зразка у кількості тисячі штук і отримала позитивну відповідь. Після конструктивного діалогу з міською радою отримала дозвіл на безкоштовну соціальну рекламу на тему популяризації веловідпочинку серед українських та іноземних туристів на сайтах міста. Завдяки активній участі активістів міста Запоріжжя першим результатом виконаної роботи є те, що першу велодоріжку вже планують відкрити до Дня Незалежності в південному мікрорайоні міста. Ми за активний спосіб життя!
Ми за активний спосіб життя!